Другий тиждень червня – нескінченне свято для фіскального університету. За цей тиждень Альма-Матер випустила в доросле життя майже 2000 бакалаврів.
В истории нашего университета, несмотря на довольно длительный срок 95 лет, это первый выпуск как университета именно Державной фискальной службы. И, кроме того, первый выпуск специальности менеджмент в истории университета.
Як завжди, випускники раді закінчувати навчання та розпочинати трудові будні.
Відчуваю неймовірну радість. Нарешті це закінчилось, цей перехідний період до дорослого життя. Нарешті почалось доросле життя, це все класно. Ну, я дуже радий.
А взагалі, що таке життя студента? 30 тисяч годин, 2 мільйони хвилин, 8 сесій, 25 іспитів, а ще нескінченна кількість недоспаних за конспектами ночей, неймовірний калейдоскоп пережитих за час навчання хвилювань, знайомств, побачень і перемог.
Я обрела новых друзей, новых знакомых. Полюбились мне некоторые преподаватели достаточно сильно, с которыми я даже, ну, не хочу прощаться.
Дуже цікаво, скільки незабуваємих моментів було, стільки вражень, перші пари, а тепер закінчення. Чесно, не віриться.
Ці найкращі, я не можу це передати, тому що всі 4 роки вони були одночасно і складними, і легкими, тому що студентське життя, воно дійсно шикарне, воно було просто суперовим. Університет у нас дуже класний, і все, що я можу сказати, що я дуже рада, що я навчалась в такому гарному університеті.
Батьки задоволені, що їхні діти закінчили саме цей навчальний заклад.
Це в мене вже другий син, який закінчив. Перший закінчив юридичний з відзнакою, другий закінчив фінанси з відзнакою. Перший, можу сказати, дуже добре влаштувався, шукав роботу сам. Тому я впевнена, що цей заклад дає дуже добрі знання.
Голова Державної фіскальної служби Роман Насіров запросив кращих студентів спочатку на практику в фінансових установах, а потім і на роботу.
Я думаю, що всі ви дуже добре розумієте, що після такого навчання і після 2-3 років роботи з вас будуть фахівці, за якими будуть, знаєте, як пильнувати і намагатися переманити і українські компанії, і міжнародні компанії, які працюють тут.
Випускників привітав і третій президент України Віктор Ющенко, також, до речі, фінансист за освітою.
Я бажаю, щоб у вас завжди була щаслива доля, а разом із вами щаслива доля 45 мільйонів українців, а разом із першим і другим щаслива доля нашої держави. Слава кожному із вас, слава вашим викладачам і, безумовно, слава Україні!